Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд від Розпакуй ТВ. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46.
Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 799 гривень. Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Акули старіші за динозаврів. Їх скам'янілостям близько 450 мільйонів років.
Мега завжди цікавий телеканал.
Рашисти свідомо б'ють по людних районах серед білого дня. Нашпиговують мінами і смертоносним залізяччям святу українську землю. Але замість страху і відчаю вони побачать у наших очах тільки свою смерть. Українські воїни відплатять за кожну сльозинку наших матерів, винесуть ворога у пекло. А побратими із ДСНС, рятувальники, вогнеборці, піротехніки будуть і вдень, і вночі допомагати, розміновувати, розбирати завали, повертати до життя міста і містечка, незважаючи ні на обстріли, ні на утому. І морок згине. Ми переможемо, і постане посеред вільного світу нова, заможна, щаслива і непереможна Україна.
Неосяжна, велична, жива. Чи можливо штучно створити планету, схожу на нашу? Як вимкнути силу тяжіння? Та що вже 4 мільярди років тримає пил та газ у купі?
Найважливіший у світі інженерний виклик. Сьогодні о 21:50. Планета власними руками. Тільки на Мега. Сьогодні ми відбудовуємо їх по цеглинах, піднімаємо з пісків та забуття. Чи здатні викопні рештки розкрити древні таємниці людства? Що занепастило бронзову добу? На чому трималася імперія Олександра Македонського? Та хто знищив Рим? Стародавні світи. Вихідні о 21-й. Тільки на Мега.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі.
Щодня, щохвилини.
Із Харкова. Охтирки.
Житомирська траса.
Єдині новини триває.
Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому.
Вдарили ракетами по київській телевежі.
Нам довіряють понад 70% українців.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Разом ми сила. Єдині новини.
Єдині новини.
У центрі подій.
На них постійно полюють стихії та увесь хижий світ. Вони знають, як знайти рідину в пустелі і вміють виходити сухими з великої води. Найдосвідченіші експерти з виживання перевірятимуть свій хист. Сьогодні о 20:50. Шукачі неприємностей. Тільки на Мега. Неосяжна, велична, жива. Чи можливо штучно створити планету, схожу на нашу? Як вимкнути силу тяжіння? Та що вже 4 мільярди років тримає пил та газ у купі? Найважливіший у світі інженерний виклик. Сьогодні о 21:50. Планета власними руками. Тільки